1 грудня відбулось чергове засідання Верховної Ради. Які законопроєкти вдалося прийняти, маємо змогу наживо запитати в української політичної діячки. З нами на зв'язку Ірина Борзова, народний депутат України 9-го скликання, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу». Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які ж важливі законопроєкти прийняв сьогодні парламент?
А на цьому тижні на розгляді Верховної Ради більше аніж 30 важливих законопроектів. Зокрема, це законопроекти євроінтеграційні, які наближають Україну до Європейського Союзу, також законопроекти щодо соціального захисту військовослужбовців. Також ми прийняли законопроект, який захищає права дітей під час війни. І також сьогодні прийняли важливе рішення щодо українців, які взяли кредит на житло або авто, і саме за рахунок внаслідок військових дій, внаслідок терористичних атак з боку Росії, це житло постраждало.
Розкажіть, будь ласка, детальніше для початку про євроінтеграційні закони.
23 червня країни Європейського Союзу проголосували та надали статус Україні кандидата на вступ до Союзу і також висунули ряд вимог, зокрема, це і продовження реформ, судової реформи, боротьби з корупцією, реформа Конституційного суду. І в першу чергу потрібно адаптувати українське законодавство до європейських норм. І це саме завдання Верховної Ради України, тому що це єдиний конституційний орган, який займається законотворчою діяльністю. І саме на цьому тижні велика кількість євроінтеграційних законопроектів, зокрема законопроекти щодо вдосконалення діяльності антимонопольного комітету, законопроекти щодо захисту прав людей з інвалідністю та їхнє право на працевлаштування, на роботу та на освіту, також законопроект щодо вдосконалення процедури відбору на посаду конституційного судді на посаду конституційного, також ратифікація угоди між Україною та Європейським Союзом щодо електронної ідентифікації. Багато законопроектів ми працюємо. Я також хочу зауважити, що кожен законопроект має висновок від Єврокомісії, адже дуже важливо, що наші закони були адаптовані до європейських стандартів.
А що стосується дітей, які зміни передбачені для посилення захисту прав дітей під час війни?
Ви знаєте, на жаль, внаслідок страшної війни, яку розпочали, в нас збільшуються родини, які знаходяться у важких сімейних обставинах, і в нас збільшується кількість таких дітей. Тому Верховна Рада сьогодні внесла зміни до сімейного для того, щоб збільшити, можливо, час для родин, щоб вони змогли подолати важкі обставини в їхньому житті. А що стосується дітей, то надати дітям можливість бути у родині патронатного виховання, тобто коли родину бере сім'я на певний строк для піклування, виховання, можливо, для реабілітації. Раніше в діючому законодавстві могли брати на виховання дітей строком від 3 місяців. Верховна Рада внесла зміни і за згодою органу опіки та піклування цей строк може бути збільшений від 6 місяців, але не більше, ніж на час дії воєнного стану. Також у сім'ю патронатного вихователя можна брати на виховання дітей, які не тільки пов'язані родинними зв'язками, тобто братів або сестер, але й дітей, які ніколи не проживали разом, але не більше, аніж 5 осіб. Я хочу наголосити на тому, що саме сім'я патронатного вихователя або патронатна послуга в Україні надається тимчасово. Тобто родина може взяти на виховання дитину, якщо в дитини є батьки, є рідні, але в цей час вони переживають дуже великі проблеми, які не можуть вирішити. І от саме на тимчасове виховання сьогодні родини можуть взяти дітей, які потребують нашої уваги під час війни.
Ви сказали, що про закони, що підвищують соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Про що саме йдеться, розкажіть детальніше.
Сьогодні внесені були зміни у законопроект про соціальний захист військовослужбовців та їх сімей. У законодавстві була норма, що військовослужбовці мають право на відпустку за сімейними обставинами. Що це означає? Сімейні обставини – це, наприклад, коли в родині хтось захворів або народилася дитина. Але насправді військовослужбовці Мають і інші обставини для того, щоб приїхати до родини, і тому Верховна Рада внесла зміни, якими передбачено, що військовослужбовець має право офіційно на 10 днів відпустки зі збереженням заробітної плати, а також без урахування часу на дорогу. Тобто фактично плюс 4 дні на дорогу, 10 днів відпустки і 4 дні на дорогу.
На завершення розкажіть, яку підтримку від держави матимуть українці, які через війну втратили майно, придбане у кредит.
Були внесені сьогодні зміни до Податкового кодексу України саме для тих людей, які взяли кредит на житло або на транспортний засіб, і це житло або транспортний засіб є єдиним у користуванні. І якщо це житло внаслідок терористичних дій Росії було знищено, відсотки та тіло кредиту буде оплачувати держава.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, дорогі вінничани. Як тільки закінчиться в нас засідання, одразу поїду на Вінниччину для того, щоб разом працювати, допомагати. Слава Збройним силам України!
Разом до перемоги. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України 9-го скликання, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу».